Ми зараз повертаємося до зрозуміння значимості кооперативного руху, кооперації, те, що вже було в нашій історії і економічній історії України, коли у кінці 19 століття зароджувався кооперативний рух спочатку на західноукраїнських землях, потім на Наддніпрянщині, власне, в нашому краї. Тому що кооперація – це надзвичайно продуктивна і прогресивна форма співпраці в умовах ринкових відносин. І це розуміли прогресивні діячі 19 століття, і до цього розуміння повертаємося ми зараз. І таким відомим піонером кооперативного руху в Україні був Христофор Антонович Барановський, уродженець Житомирщини, ім'ям якого названо 10-й провулок, колишній Піонерський. Христофор Антонович Барановський народився в селі Немиринці, тепер Ружинського району, а колись Бердичівського повіту, на Житомирщині. Він народився у 1873 році, тоді, коли у Немиринцях зародилося перше на правобережній Україні кредитно-ощадне товариство. А кредитно-ощадна кооперація – це була одна із форм кооперативного руху. От була збутова кооперація, споживча і кредитно-ощадна. І от він потім, здобувши середню освіту, університетську освіту, став працювати, зокрема, у своєму рідному селі, у цьому кредитно-ощадному товаристві. Потім в Уманському повіті був засновником подібного товариства. І на честь Христофора Антоновича Барановського за те, що він там заснував це товариство і згуртував людей до взаємопідтримки, власне, у фінансових відносинах, на його честь було встановлено меморіальну дошку. На жаль, у самих Немиринцях тільки в усній пам'яті існують спогади про Христофора Антоновича Барановського. На жаль, вулицю центральну не назвали на ім'я Христофора Антоновича Барановського, як то я пропонував. От, і, зокрема, поширював інформацію в книжках про цю відому людину. Але хоча б у Житомирі з'явився отакий провулок на честь Христофора Антоновича Барановського, який відомий тим, що він у часи Української Центральної Ради став першим міністром фінансів. І він став також першим главою Українського державного банку. І людина, яка мала досвід керування банком в Києві, мала досвід випуску кооперативної газети «Комашня», де публікувалися поради до організації подібних кредитно-ощадних товариств. А Христофор Антонович Барановський був популяризатором от цієї ідеї, цієї справи кооперативного руху. У 1920 році, коли встановилася радянська влада на території України, він, як багато хто з української інтелігенції, не визнав цю владу більшовицьку і змушений був емігрувати. І решту свого життя він провів у Бразилії, у місті Сан-Пауло, але не залишався осторонь співпраці з українцями світу. Він очолював союз кредитних товариств української діаспори світу. Тобто це підтверджує і підкреслює значимість оцієї постаті Христофора Барановського, який координував, гуртував навколо себе тих, хто підтримував цю ідею кооперації, і підтримував тих, хто приїжджав пізніше до Америки, Південної Америки, допомагаючи їм облаштуватися на новому місці. І, зокрема, оця кооперація, вона допомагала дійсно людям інтегруватися у ті відносини економічні, які панували, зокрема, в тій чи іншій країні. І Христофор Антонович Барановський по праву та є та людина, якою можна пишатися, і тому цілком заслужено 10-й провулок Піонерський перейменований на честь відомого економіста, фінансиста, піонера кооперативного руху в Україні.